Привіт, друзі! Мої шанування. І зараз я знаходжуся у містечку, точніше ні, це село Рева. Знаходиться воно у Косаково-Пуцькому повіті Поморського воєводства, Республіка Польща. Село Рева згадується раніше як Ріффа в документі абата Девіда Конарського від 1589 року. Однак його походження набагато старше, оскільки воно датується з епохи жучевської культури. Наприкінці 18 століття тут проживало близько 100 осіб. А через 100 років населення його зросло до 500. Це згідно перепису 1889 року. І вже у 19 столітті тут була початкова школа. Рева особливо згадується у літописі завдяки події, пов'язаній із весіллям генерала Йозефа Геллера у Пуці, яке відбулося 10 лютого 1920 року. Тоді ревські судновласники на 10 невеликих вітрильних вантажних суднах, так званих баржах, підняли білі та червоні прапори. Це було символічним початком заснування торгівельного флоту та відродженням Республіки Польща. Рева, безсумнівно, є перлиною північної Кашубії, інфраструктура якої унікальним способом поєднує традицію та сучасність, утилітарне призначення з цікавими естетичними рішеннями. Також тут є численні місця відпочинку для мешканців та туристів. Завдяки своїм приголомшливим куточкам це одне з найкрасивіших приморських містечок регіону. Воно вирізняється не лише захоплюючими краєвидами та природними цінностями, а й красивими, з цікавою естетикою будівлями, а також активним громадським, культурним та спортивним життям його мешканців. Найбільшою географічною особливістю цих територій у масштабі всієї країни є мис Рева, який по-кошубськи називається Шперк. Це вузька піщана смуга, що тягнеться у море приблизно на 1 кілометр. Тут є усі умови для водних видів спорту. Віндсерфінг та кайтсерфінг вважаються одними з найкращих у Польщі. Біля основи мису розташований морський хрест із якірними раменами, що вінчає національний проект заслужених людей моря імені маршала Юзефа Пілсудського, до якого веде Чарівна приморська набережна, улюблене місце зустрічей та прогулянок жителів і туристів. Як я вже згадував, Рева є місцем символічного вшанування власників барж, які після приєднання Помор'я до Польщі першими підняли біло-червоні прапори на своїх суднах. А на цій композиції видимі елементи керма, щогли з вітрилом та самородку бурштину вказують не тільки на морський характер регіону. Ці символи співтворили ідентичність мешканців цих територій, які у повсякденному житті, борючись із солоним морським бризом та холодним північним вітром, усе ж таки змогли створити надійний притулок для моряків та рибалок. І так було завжди на протязі усієї історії існування селища Рева. На сьогоднішній день Рева є одним з найбільших портів рибальських суден на Балтійському морі. Тому тут запросто можна скуштувати свіжу рибу або морепродукти в одному із численних ресторанів. Із власних спостережень скажу таке. Рева – ідеальне місце для тих, хто любить проводити час на природі та насолоджуватися красою морського узбережжя. Тут можна знайти багато пляжів та зон відпочинку, що пропонують ідеальні умови для проведення часу на свіжому повітрі. Також у Реві є багато велосипедних та пішохідних доріжок, які проходять не тільки узбережжям, а й лісами, полями, що оточують містечко. А коли вам уже надоїсть тюленячий відпочинок на пляжі або безкінечні походеньки та покатушки, то ви можете відвідати місцеві музеї та галереї мистецтв, де ви познайомитесь із побутом, культурою, звичаями Кашубії та загалом Східної Померанії. Цікаве місце, але ми будемо рухатись далі до Гельської коси, яка відділяє Гданську та Пуцьку затоку від Балтійського моря. Тому підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео. І на сам кінець я хочу побажати усім нам якнайшвидшої перемоги і як наслідок її миру. Вірте в Бога, вірте у свої власні сили, вірте в наші Збройні сили. І Україна обов'язково переможе. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові та до зустрічі! Слава Україні!